провідним е -про постачальником машин та витратних матеріалів для різноманітних промислових спілкуваних процесів. Ми пропонуємо промислові рішення для друку. Це включає в себе кілька різних технологій. технологій: зелений друк, постільний друк, гаряче тиснення, термоперенос і багато іншого. Наші продукти та рішення охоплюють широкий спектр галузей, включаючи побутову техніку, автомобільну промисловість, косметику, скляну промисловість, будівництво, скло, споживча електроніка, медичний сектор або рекламні подарунки. Наші рішення розроблені так, щоб задовольнити важливі потреби наших клієнтів, хто цінує персоналізацію, надійність, загальне виробництво, вартість, гнучкість. Та швидкі часи переходу між різними налаштуваннями. Ця машина вирішує кілька ключових завдань. Це був проект розробки нового типу модульної системи машин. Тому ми шукали компетентного партнера, який би міг забезпечити глибокі знання та досвід, технологічна підтримка та апаратні компоненти системи. Продуктивність машини зараз 3000 тисячі одиниць на годину. Ми плануємо досягти рівня 3600 одиниць на годину. І унікально сила цієї машини полягає в її переналаштуванні. Машина складається з трьох модулів. Завдяки дизайну та можливостям мережі SysLink ITSN і кількість модулів може бути змінена. Вони також можуть бути замінені. На початковому етапі компонент проходить через процес активації полум'я, який підготовлює поверхню до друку, компонент друкують першим кольором. Після друку чорнило висушують за допомогою уф лед лампи. На другому кольорі компонент точно позиціонується. Остання станція проводить декорування за допомогою технології гарячого тиснення. Обраний протокол повинен мати можливість синхронізувати до 128 сервоприводів. Ми вирішили використовувати тоді нову серію MRJ-5. керується модулем RD-77GHV, модуль, який використовує протокол CC-Link і впровадження технології мереж із чутливістю до часу. Надало нам здатність одночасно підтримувати кілька протоколів та встановлюємо їх пріоритети в межах однієї мережі, завдяки можливості злиття мереж, яку пропонує TSN, Ми зможемо підключити додаткові датчики зору в майбутньому. Це дозволить нам легко розширити систему в майбутньому. Mitsubishi Electric співпрацює з Келер з року, підтримуючи їх у системі керування, системі руху, робототехніці та промислових мережах. Нашим основним завданням у цьому конкретному проєкті було допомогти клієнту у виборі оптимальних компонентів. Додатково надаємо важливу технічну та аплікаційну підтримку, щоб прискорити розробку високотехнологічних машин. Один з ключових факторів полягає в тому, що він має мати високу продуктивність та бути гнучким у плані дизайну мережі, і завдяки Sysring ITS ми змогли це досягти, використовуючи мережеве з'єднання з часовою синхронізацією. Всі підсилювачі можуть працювати в синхронному режимі з точністю до мікросекунд часу сканування, і це було дуже важливо для клієнта. І що план з боку кольору також передбачав розширення функціоналу машини в майбутньому, а то завдяки високій попускній здатності, і також злиття різних мереж вони зможуть використовувати останні технології, які є чисем мережею з чутливістю до часу і в машині також він зможе обслуговувати різні типи мереж, якщо вони захочуть розширити систему або навіть зробити більшу модульність машини. Ви здатні це зробити завдяки структурі мережі та гнучкості планування мережа, вони зможуть таке здійснити. Причина, чому нам дійсно цікаво, що робить тут Келлер, тому що вони є хорошим прикладом деяких компаній в Європі, які побачили переваги Сісілінк Аяті Сен. Отже, це означає, що це дозволяє Keller використовувати конвергентну архітектуру мережі у своїх машинах. На висадиці це означає, що вони можуть поєднувати кілька типів мережевого трафіку на одній мережі, і це дуже важливо, що це має бути дуже детерміновано. Технологія мережі недоступна, щоб усі різні задачі управління рухом були дуже синхронізовані. Тут також контролюються інвертори для Керування іншими задачами на машині, ми що з таєсен насправді почала займати позиції на азійському ринку на початку, але тепер вона поширюється по всьому світу, що КЕЛ змогла зробити, інтегрувавши часочутливе мережування та гігабіт етернет у свої машини, це надає їм дуже потужне рішення для машини, що може легко задовольнити вимоги своїх клієнтів.